Мені може не подобатись те, що відбувається на програмі, але я віддам життя за те, щоб вона була.
Не отдаст он жизнь за то, чтобы эта программа была. Это уже факт. Потому что мы должны были выходить на канале 1+1.
Телеканал 1+1 знімає шоу Савіка Шустера з ефіру за 2 хвилини до початку трансляції. Для ведучого і гостей на майданчику це стає повною несподіванкою.
Телеканал Агентство по охране окружающей среды Соединенных Штатов сообщило о том, что Яка, мені здається, теж є вироком.
Та й озвучена каналом причина про нібито небажання накаляти ситуацію в країні – дуже дивне пояснення для холдингу, який напередодні підписує контракт із топовим ток-шоу.
Я вам скажу прямо, не самая большая наша проблема. Я думаю, это договоренность владельца 1+1 с администрацией президента. Я не знаю, на каких условиях, и тем более не знаю, почему. Мы не имеем права выходить на телеканале 112.
Холдинг Коломойського мало того, що не випускає ефір у себе, але й контрактом забороняє йому виходити на інших каналах.
Я от генерального директора телерадио, представляя Евросоюз, який сказав,
Таким чином, останній випуск програми транслювався лише в онлайні та на маловідомому кабельному каналі студії Савіка Шустера.
Тисячі листів витираю, навіть не читаючи, тому що ну скарга, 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 нема, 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 враження, що вас просто перебивають.
Ток-шоу Савіка Шустера може подобатися чи не подобатися, але воно залишається найбільшим та найпопулярнішим медійним майданчиком. І за усі роки роботи в Україні при різній її владі, за майже десяток каналів, з якими довелося співпрацювати, команда Шустера вряд чи пам'ятає такий відвертий наступ і такі грубі методи.
Відізвалися два регіони, відізвався Донецьк.
Я не ваш раб. Я не какое-то дерьмо в ваших руках. И чаще смотрите в зеркало. Может, там вы увидите больше правды.